План доходів перевиконано на 6,1 мільйона гривень. Практично на цю суму і пропонується збільшити видаткову частину обласного бюджету. По напрямках видатків. На управління освіти пропонується виділити 480 тисяч гривень. Це в першу чергу кошти на підготовку закладів, завершення підготовки закладів освіти до зими. Всі показники відображені в поясненні. Я коротко назву, що Бережанській школі-інтернату 60 тисяч, Коропецькому ліцею-інтернату 100 тисяч, Теребовлянській школі-інтернату 170 тисяч і Підгаєцькому аграрному ліцею 150 тисяч гривень. По закладах охорони здоров'я передбачено 300 тисяч гривень, це часткова оплата за заміну рентген-трубки в комп'ютерному томографі обласної психоневрологічної лікарні. Також 150 тисяч гривень для введення отриманих безкоштовно областю 6 апаратів штучної нирки для введення в експлуатацію. Заліщицькому санаторію дитячому для встановлення котла на альтернативних видах палива.